Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал-майор Віктор Ганущак, заступник командувача операції Об'єднаних сил на Донбасі у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках, один з найбільш компетентних та шанованих підлеглими українських генералів із беззаперечним авторитетом у військах. Після початку повномасштабного вторгнення Ганущак очолив з'єднання у складі Сил спеціальних операцій Збройних сил України, яке підпорядковувалося безпосередньо головнокомандувачу Збройним сил України Валерію Залужному. У підпорядкуванні Ганущака перебувала військова частина, в яку був зарахований на посаду заступника командира полковник Роман Червінський. Зараз Генеральна прокуратура та Служба безпеки висунули підозру Червінському у перевищенні службових повноважень стосовно події на аеродромі Канатове двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року. Але свідчення генерала Ганущака, на мій погляд, вказують, що справа проти Червінського – це політичне замовлення, а сама справа відверто сфальсифікована окремими посадовими особами Генпрокуратури та ес бе у. Свідок у справі Ганущак дав інтерв'ю про ці дії для Цензорнет. Судіть самі, посилання в описі до відео. Ви були безпосереднім командиром Романа Червінського під час подій на аеродромі Канатове у липні дві тисячі двадцять другого року. Так, він виконував на той момент обов'язки командира військової частини і був безпосередньо моїм підлеглим, заступником командира однієї з військових частин. Чи були ви вчасно проінформовані про проведення спецоперації на аеродромі Канатове? Так, операція вже довгий час розроблялася, ми надавали відповідну допомогу і взаємодію в проведенні відповідних заходів. Заходи проводилися і планувалися іншим відомством, скажімо так, а безпосередньо взаємодія, консультації і допомога в питаннях, ми працювали з ними. Безпосередньо на Романа Червінського були покладені питання, що стосуються організації заходів зі взаємодії і надання допомоги іншому відомству у проведенні спецоперації. За моєю інформацією, у той час ви командували з'єднанням С С У у складі Зе Ес У. Я уточню додатково проведення операції на аеродромі Канатова. Це була ініціатива вашого з'єднання чи ваших підлеглих? Ні, ще на початку весни Червінський та Семенюк показали документи, що до них звернулося інше відомство стосовно надання професійної допомоги. Тоді кажу, підготуйте доповідь. Вони підготували доповідь, і після цього я по команді проінформував. Ви поінформували та отримали згоду вищого керівництва Зе Ес У? Так, тобто ця операція не була взагалі ініціативою Зе Ес У. Ні, це безпосередньо звернулося інше відомство до нас. Інформацію вони передали через полковника Червінського. І ця операція взаємодії з цією структурою були погоджені вищим керівництвом Зе Ес У. Так, скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви перевищення службових обов'язків заступником командира частини С С О Зе Ес У полковником Червінським, у чому його звинувачують згідно з текстом підозри? Полковник Червінський не допустив жодних перевищень службових повноважень. Він робив свою роботу професійно, як завжди. Чи вважаєте ви, що є якась відповідальність С С О Зе Ес У в ракетному обстрілі російськими військами аеродрому Канатова двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого Року. Ракетні обстріли в той період відбувалися по два-три рази на тиждень. Наскільки я поінформований, і до того там були й обстріли, і втрати. Сам полковник Червінський був під час удару на аеродромі Канатове та ризикував разом з усіма. Він, як і інші військовослужбовці на аеродромі, виконував своє завдання. Чи давали ви ці свідчення на допиті у слідчого С Б У? Так, давав. А як щодо того іншого відомства, яке до вас звернулося? Воно ніяк не коментує свої дії, не хотіло б пояснити, що саме вони були ініціаторами цієї справи. Ми всі, і я, і Роман, і командир військової частини Семенюк, сказали про це у свідченнях. Можете виконати враження, що дехто у Службі безпеки та Генеральній прокуратурі намагається з невідомих причин дискредитувати керівництво З С У та повноваження С С О З С У на проведення розвідувальних операцій. На вашу думку, чому після наших однозначних свідчень полковнику Червінському висунули підозру і посадили за грати на час слідства? Не знаю, під час засідання я був готовий зайти і підтвердити свої свідчення. У підозрі Червінському сказано, що він був ініціатором і що він діяв без узгодження з керівництвом З С У і перевищив службові повноваження, тому підозра висунута за відповідною статтею чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу. Ви готові особисто захистити свого підлеглого і повторити усе це на суді? Тільки так. Полковник Червінський – це людина, яка з першого дня повномасштабного вторгнення виконувала завдання щодо захисту батьківщини, і він за покликом серця пішов захищати батьківщину з тими людьми, яких він знав і яким вірив. Вже в подальшому наші дороги перетнулися. Той колектив, що зібрався у військовій частині, де служив Червінський, це були дуже-дуже професійні і дуже достойні офіцери. В їхній команді не було людей, яких би я не хотів бачити. Всі були вмотивовані, всі були впевнені в нашій перемозі і йшли без сумніву виконувати усі завдання з першого дня. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.